Рупіте – це заповідна територія, місце сили, містики, цілющих джерел і знаходиться на південному заході Болгарії, дев'ятнадцять кілометрів від міста Санданський. Рупіте розташована біля східного підніжжя згаслого вулкану Кожух, двісті вісімдесят один метр над рівнем моря, і славиться мінеральними джерелами температурою сімдесят чотири градуси. Стародавнім містом четвертого століття до нашої ери Гераклея Сінтіка і тим, що саме тут жила Вангелія Густерова, провидиця Ванга, і вважала цю місцевість джерелом енергії і черпала з нього свої сили. Церква була збудована на кошти Ванги і має цікаві настінні розписи художника Світліна Русєва. Він побудований не за правилами православної церкви, але тут завжди є і віряни, і туристи. До того ж, храм дуже оригінальний і подібних до нього в світі немає. І все-таки згодом храм все-таки освятили, але він дуже відрізняється, як бачите, від звичайних православних церков. Тут же, у дворі каплиці, Ванга була і похована. Причому це стало супереч її бажанню. Ясновидиця просила поховати її у дворі власного будинку, щоб стражденні могли приходити та черпати сили від її могили. Прямо тут є джерело мінеральної води, і зовсім поруч є така заповідна галерея Ванги. Це не є формальним документом, а скоріше збірка передбачень та настанов, які вона давала людям. А сам будинок Ванги став уже будинком-музеєм, куди можуть приходити відвідувачі і побачити справжню обстановку, в якій жила провидиця, меблі, книги, одяг, листи від людей з усього світу. Взагалі-то територія комплексу займає площу двадцять три гектари. В самому парку комплексу висаджено п'ять тисяч дерев, всього сто видів. У гарячих озерцях живуть черепахи, у більш прохолодних ставках риба. За ставком є пташиний двір із павичами та іншими птахами. Біля будиночків Ванги росте хурма, айва та ківі. Навколо храму росте бамбук. Більше про цю містичну місцевість ви можете знати незабаром в повному відео, як і за цей шлях Христа на Голгофу.